Судові справи навколо землі під ЖК «Арт-Парк» продовжуються. В кінці 2021 року ми знімали огляд цього ЖК і обговорювали там ситуацію із землею. Пройшло більше року, проте, на жаль, ситуація явно не покращилась. На момент попереднього огляду перший будинок в ЖК обіцяли здати до кінця 2022 року. Проте станом на сьогодні строки перенесено на кінець 2023 року. Але це не точно, бо судові справи навколо ЖК «Арт-Парк» не припиняються. Для розуміння, в чому саме проблема, я трішки нагадаю передісторію із цим ЖК. Земля, на якій будується ЖК «Арт-Парк», раніше відносилась до земель оборони. Проте в далекому 2006 році Київрада своїм рішенням передала землю в оренду на 5 років компанії з назвою «Навара К» для будівництва ЖК. Але дуже довгий час цей план ніхто не реалізовував, і лише в 2016 році договір оренди поновили, бо ж він за той час встиг вже закінчитись, і землю вирішили таки забудувати. І, звісно, після цього землю вже не залишали в спокої. Спочатку в гру вступила військова прокуратура, яка подала в суд, стверджуючи, що земля належить до земель оборони. Але компанія «Навара К» суд виграла, оскільки ще раніше, у 2000-х роках, вона приватизувала нерухомість, яка була на цій ділянці. А раз майно було приватизоване, то воно перестало бути військовим. Потім ще були судові справи про несплату орендної плати за землю, їх вже можна лишити в минулому. Але в 2022 році історія отримала новий сюжет. Справа в тому, що будівництво спільно планували вести багато компаній, періодично вони змінювались. Але для розуміння ситуації зараз важливими є три з них. Вже згадана компанія «Навара К», Київський домобудівний комбінат, а також досить молода компанія з назвою «Арт Парк». Так ось, як виявилося, «Навара К» вирішила вийти з будівництва і продала нерухомість, яка була на цій землі, новому учаснику цієї історії – компанії «Смерековий гай». Цей продаж потяг за собою дві проблеми. По-перше, така заміна гравця у будівництві не сподобалась іншим компаніям, і вони по черзі подали до суду на компанію «Навара К». Але свої вимоги у позовах вони сформулювали досить дивно, про що їм суд вже сказав. Тому, на мою думку, це може бути не кінець історії. Якщо сторони не домовляться мирно, скоро можна чекати нових позовів з правильно сформульованими вимогами про визнання недійсним продажу майна від «Навара К» до Смерекового гаю. Чи буде цей позов мати перспективи, це насправді дуже спірне питання. Але якщо в когось буде ціль ще позатягувати процес будівництва і повоювати за землю, то такий позов може бути використано просто як інструмент затягування. По-друге, та нерухомість, яку отримала компанія «Смерековий гай», тепер дає їй право на себе оформити оренду землі, на якій будується ЖК «Арт-Парк». Але прокуратура і Нацполіція зараз ведуть розслідування з цього приводу. Вони підозрюють, що при передачі майна до компанії «Смерековий гай» було використано підроблені документи. Тому в листопаді 2022 року на землю було накладено арешт.
Директор компанії «Смерековий гай» двічі зверталася до суду з проханням скасувати арешт землі. Перший раз суд відмовив, але друге клопотання було успішним. І 9 лютого 2023 року арешт із землі під ЖК «Арт-Парк» було знято. Але це не гарантує, що прокуратура закриє кримінальну справу. За цією ситуацією треба слідкувати. Якщо ви входите до числа інвесторів ЖК «Арт-Парк» і у вас є питання щодо ваших прав і ситуації з ЖК, записуйтесь на консультацію. Посилання залишаю під відео. А якщо ж ви потенційний інвестор і розглядаєте варіант купівлі квартири в ЖК «Арт-Парк», дуже раджу детально проаналізувати всю ситуацію із будівництвом і перевірити всіх учасників. Перевірка ЖК – це дуже складне завдання, потрібно витратити кілька днів, щоб перевірити гору документів щодо будівництва, перечитати договори та переглянути сотні судових справ, які можуть вплинути на це будівництво. Я однозначно не рекомендую підписувати угоду, не читаючи. Ретельно перевіряйте кожен документ і інформацію, яку вам надають, а ще краще довірити це професіоналам. Моя команда супроводжує угоди з нерухомістю. Ми перевіряємо забудовників за всіма ключовими параметрами і будемо з вами на угоді.